Ми йдемо на вокзал залізно- залізничний Сент-Агустін до Ніцци.
Всім привіт! Цього дня ми вирушили до Канн. Канни – це місто на південь від Ніцци, сорок кілометрів.
Вирішили пішки пройти.
На південь від Ніцци курсують тільки поїзди, автобуси не ходять, а поїзди курсують аж до Марселя, але до Марселя дві години, а до Канна сорок хвилин. Треба сказати, що квиток на поїзд коштує дорожче, ніж на автобус. В одну сторону дванадцять з половиною євро на двох, ну і назад також. Але це дуже зручно, і курс поїзди ходять кожні десять хвилин.
Ми вийшли з вокзалу в Каннах, де зараз ми йдемо в напрямку моря і ще зайдемо в цей зал, <clears throat> де кінопремії проходять.
В Каннах зовсім інший вайб, ніж в Ніцці, наприклад. Тут живуть більш заможні люди, більше люксових магазинів і взагалі більше розслабленості, більше туристів, більше туси, і взагалі атмосфера приємніша. Атмосфера вічного свята.
Можеш мене зняти? Давай. Це саме палац фестивалів, де проходить ця кінопремія. Ось центральний вхід. Ми зайшли кудись за лаштунки. Клаудіо Кардинале, бачу, Жан-Поль Бельмондо, Катрін Деньов. Це ми біля порту Канн, там яхти. Тут палац фестивалів, тут казино, а тут отель «Сплендід» з українським прапором.
Трохи далі в цій будівлі там громадський безкоштовний туалет, чисто, охайно і дуже зручно розташовано у центрі міста.
Ми на пляжі в Каннах, пляж Круазет. Ось такий корабль. дванадцятиповерховий, мабуть, я не знаю. Величезний. Це набережна Круазет. Корабль відпливає, ще один закрит.
Пляжі в Каннах, зокрема цей пляж Круазет, єдині піщані пляжі на усьому лазурному узбережжі. Всі інші пляжі в Ніцці, в Марселі, в Монако, вони з галькою і доволі крупною. Вода в цю пору, це був початок жовтня, тепла і приємно було купатись, вона була прозорою, бірюзовою.
Ми йдемо назад до вокзалу і їдемо в Антіби. А, це таке місто недалеко від Канн. Це по дорозі ми до вокзалу. Багато люксових магазинів. Ми вийшли в Антібах по дорозі із, із Канни в Ніццу, тому що час ще є і можна пос-, а, відвідати ще одне місто Антіб. Це вокзал. Ось ми в Антібах, і тут м, перше, що бачу, це порт з яхтами. Але чи є тут пляж, я не знаю. Такі дороги. Так, ми сіли в кафе, замовили піцу. Тут кафешка, здається, така собі бюджетна. І піца п'ятнадцять євро з салямі.
Нам ще не принесли. Принесли піцу, дуже тонке тісто. Дуже-дуже тонке. Але смачна, здається. Підходимо ближче до яхт, до порту. Там фортеця. Не пам'ятаю, як її назву.
А назва її Фор Каре або Квадратна фортеця, це фортеця вісімнадцятого століття, не буде ще про неї відео.
Такий звичайний житловий квартал.
Ми повернулися звідси, йшли пішки додому з вокзалу, і це такий звичайний квартал, дуже престижний. На сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і чекайте на нове відео, буде ще багато цікавого.
Аптека мені вже не потрібна.